Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні не можу обхватити всі відправочки. Ну, рішив сьогодні показати, що ми відправляємо. Показував сварки, дровоколи, измельчители веток. А от такий не завжди поступає заказ, щоб в заказі була газова плита і набор таких от професійних викруток. От газова плита у нас виробник Туреччина на три комфорочки, як бачите. Тут у нас вона повністю обтянута, упакована в целофані. Під низом от показую решіточка. Дана плитка підключається до газового балона, а також до магістралі. Ось тут його підключення. І якщо вас зацікавить, ну, підключення від газового балону є от такий от у нас комплект. От такий шланги от. І от редуктор. Так що при потрібності можна заказати і набор для того, щоб підключити до газу. Так, і професійні викрутки. Не буду витягувати, заказчик просив, щоб було запаковано. Все в заводські упаковки. Тут у нас шість викруток. І один, я дивлюся, індикатор. От він на рисуночку. Давайте з цієї сторони. Отак на рисуночку воно показано, що сім предметів. Бачите, защита тут. От одіта вона, щоб ніде вас не вдарило током. І такий, друзі, наборчик.
Так що вибір товара в компанії «Електромотор» великий. Заходьте на сайт Електромотора. А також телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять та пишіть на Viber на цей же номер телефона. Допоможуть з вибором товара, підскажуть професіонали. А я показую, що ми сьогодні відправляємо. Як то так, всім, друзі, миру, добра, тепла. Звертайтесь в компанію «Електромотор». Вибір товара предостатній. Всім миру, добра, тепла. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.